Ріволі – одна із найвідоміших вулиць Парижу. Довга, важлива і монументально красива. Артерія до серця столиці Франції та Олімпійських ігор поєднана із музеями та парками, назви яких знає увесь світ. Не впевнена, що Avenue Olympique може змагатися за першість із Ріволі серед паризьких вулиць, але точно знаю, що неймовірний блиск українських олімпійських нагород освітлює наш проспект як центральний.
Дуже приємно було прокинутися з відчуттям, що нарешті мрія моя, мого батька, моєї дружини, моєї родини, мрія всієї нашої країни, всіх людей, які вболівали та підтримували мене, вона збулась. Слава Богу, я дуже радий, що мав можливість гідно представити свою країну на найвищих змаганнях олімпійського спорту. Дуже пишаюся цим, дуже радий золотій медалі. Радий, що я став одним із тих українців, якому вдалося здобути золото в Олімпійських іграх в олімпійському боксі.
Ви вже в одному клубі з Олександром Усиком, з Ломаченком, ви вже відчуваєте ось цей рівень?
Це люди, на яких я завжди, як кажуть, брав з них приклад. Вони завжди як були для мене таким прикладом для наслідування їхніх досягнень, і я дуже пишаюся і вдячний Господу Богу за те, що мені також вдалося повторити їхні досягнення. Срібло Олімпійських ігор в Токіо, золото Олімпійських ігор в Парижі. Для мене це дуже цінно, і я дуже цим пишаюсь. Вдячний Господу Богу за те, що саме мій батько, це мій тренер. З самого початку, як тільки ми почали займатися боксом, і до сьогоднішнього дня, і взагалі все життя, це ми з ним разом тренуємось, готуємось, і дійсно дуже я його поважаю, ціную і вдячний йому за цей шлях. Я вже став батьком синочку вже 7 місяців. Я дуже дякую своїй дружині за те, що вірить в мене, за те, що чекає мене, хвилюється, за те, що не сумнівалася взагалі, що все вийде. Ну, дуже дякую їй, що в нас є такий синочок, що вона, коли мене немає, робить все для того, щоб в нього все було, щоб він відчував, що ми з ним поруч, що ми його дуже любимо. І дуже за ними скучив, прийду додому і буду намагатися, як кажуть, весь той час, що я не був вдома, все це доганяти. Назвали Олександр Олександр Олександрович. Плануємо, звичайно, що в майбутньому також займався боксом і прославляв нашу країну.
Я думаю, і він, і батько, і взагалі український бокс з таким спортсменом, як Олександр, він заслуговував на золоту медаль. І дякувати Господу Богу, що воно так стало. Я завжди казав, що український бокс, він сильний. І нас спарінг-партнери, які приїздили йому допомагати, хлопці, вони реально хороші спаринг-партнери, любий із них не поступається цим його противникам. Для мене головний тренер, він є для того, щоб допомогти спортсмену і його тренеру стати олімпійським чемпіоном або просто чемпіоном. Моя думка, рішення, яке він прийме, воно буде правильне для мене, тому що залишиться він в любителях, дай йому Бог здоров'я, і щоб в нашій команді ще довше та команда, яка буде знов формуватися, яка буде йти на слідуючі Олімпійські ігри, якщо буде такий лідер, як Сашко, ну він повністю позитивний у всіх відношеннях. Він дисциплінований, він любить бокс, він дуже багато працює, він такий локомотив для команди.
Чвертьфінал був ключовим для мене. І якщо б я перемогла індійку, з якою в мене був досить такий щільний рахунок, і якщо б трошечки ще часу, я думаю, що мені би вистачило її перемогти, тому що вона скидувала багато ваги, і моя перевага була в тому, що я могла її швидше втомити. Мені не потрібно було боротися на силу з нею, тому що фізично вона була сильніша.
І, ну, що я можу сказати? Не потрібно лізти в іншу категорію. Вона досить непогано виступала в своїй, але вже перед Олімпіадою вона вирішила змінити. І така стала ситуація. Я вперше таке бачу, щоб спортсменка не зважилася в другий день і наробила такої каші в нашій категорії, що вона не зважилася автоматично, та кубінка, яка боролася за вихід у фіналі, а я вже з японкою боролася в бронзовому фіналі. Мені, звичайно, дуже обідно, що я не дала достойнішого бою цій спортсменці, тому що я спроможна на це, я могла дати бій і могла перемогти. Навіть вона обіграла мене тактично правильно і забрала свою бронзу.
Короткі зустрічі в Олімпійському Парижі, щоб відчути парижан і смак місцевої кави, щоб почути про людей, які зараз обрали столицю Франції головним містом свого літа.
Oh, I think a lot of are from USA.
О, я думаю, що багато зі Сполучених Штатів Америки. Також багато з Нідерландів та Великобританії, а найбільше іспанців певним чином. Так, це і зазвичай найчастіші і виходить, що найважливіші туристи.
Але у власника кав'ярні є маленька історія, яку він розповідає із особливим теплом.
I just
Я тоді щойно відкрився, це було рік і 5 місяців тому, і моїм першим клієнтом була українка, жінка з дитиною. Тож це був для мене, я так думаю, знак.
Приємно вірити, що з легкої руки українців кава та паризькі смаколики від пана Мікеля теж дарують гостям Олімпіади моменти на згадку.
Четвірка четверта. Це про підсумок виступу чоловічого квартету на байдарці у фіналі. Менше секунди не вистачило українським веслувальникам, аби зійти на п'єдестал та отримати олімпійські медалі. Успішно завершили особисті виступи та пробились до півфіналу спринту на каное Людмила Лузан та Анастасія Рибачок. До того ж, 9 серпня дівчата уже в дуеті змагатимуться за медалі ігор. Без фіналу залишився український каноїст Павло Алтухов, але він вірить у медальний успіх України у веслуванні.
Від себе видав все, що міг. Відповідно, надалі цього не вистачило, і це нормально, це потрібно прийняти. Ми всі добре спілкуємось і ми намагалися чимось допомагати, підтримувати один одного, тому що хто як не ми в такий відповідальний момент зможемо допомогти всі один одному. Так, всі були поділені по групам, в кожного свої задачі. Є каноє, є байдарка, є жіноче каноє. Але мені подобалось, що ми всі дуже з повагою відносились один до одного і гарно готувались до цих ігор. Так, ми всі знаходились в одному місці, і це додавало нам теж сили. Ми дивились один на одного, надихались один одним. Це було круто. Наша вся команда дуже сильно працювала і всі заслуговують для того, щоб мати нагороди.
Сьогоднішнє паризьке рандеву і комбінація вулиці Ріволі та Avenue Olympique – подія дивовижна, але реальна. Париж і Олімпіада постійно це доводять і таким чином дарують мільйонам людей свято. Але є факт, який дійсно шокує, адже наша наступна зустріч відбудеться в останній день ігор 11 серпня. До неділі у цієї Олімпіади ще точно є всі шанси стати яскравішою.